На сьогодення скільки у вас вогнегасників рахується?
сто чи дев'яносто дев'ять, так?
Ми заповнимо, бо ми сюди ж воду беремо.
Якщо ви крани
На коридорах.
вони прийшли в сьомому місяці, так?
Да. Ну, кожен рік у сьомому місяці. Енергетика немає.
Ну, ви з пуском води, так? Так, вчора. Давайте зайдемо, покажете. Заряджені в сьомому місяці двадцять другого року, наступний в двадцять третьому році. Вони придатні, придатні, давлення відповідає нормі.
У липні.
Вогнегасник перезаряджений, є відмітка, стоїть паспорт. Но при цьому я дивлюся, да, щоб ще давлення відповідало, щоб він був не стравлений. Тому що він може бути перезаряджений, але по різним причинам може стравлюватись тиск, і тоді він не працездатний. Давайте подивимося пожежний кран один, щоб з пуском води.
Да, йдемо вниз.
В першу чергу ми звертаємо увагу на пожежну техногенну безпеку. З пожежної безпеки, зрозуміло, ми перевіряємо якість, наявність шляхів евакуації для надійної евакуації людей, які знаходяться і перебувають тут постійно. Перевіряємо первинні засоби пожежогасіння, перевіряємо устаткування, пожежну автоматику, яка є в наявності. Тож давайте перевіримо пожарний кран на працездатність, бо в журналах ви відмітки ставите, що ви перевіряєте. Дійсно перевіримо, є тиск в системі і як він працює.
Зроблена майже дев'яносто відсотків пожежна, пожежна сигналізація по інтернату. Зроблене, у- убирається вагонка пластикова, лінолеум, стелиться плитка. Проводимо перезарядку вогне- вогнегасників кожен рік. Ноші закуплені сьогодні сорок ношів, спеціально ноші, які для евакуації предназначені, і людина може на них е, відпочивати, і так само во- вони предназначені для евакуації людини.